Е, Вітаю всіх. Тепер, ну, вибачте, тепер на цьому фоні цього законопроекту можна потріпатись язиком. Трошки. Трошки. Е, беру колоду мою вітражів. Це колода політичних питань, ну, всередині країни. Тепер Донецька та Луганська області перейдуть, е, ну, залишаться, залишаться під контролем Р Ф. Донецька та Луганська області залишаться під контролем Р Ф, окуповані. Так, карта помірність. Вони залишаються, причому на довгий час. Окупована частина. Ви розумієте. Ну, ось вам маніпуляції, хитрощі, розмови, оце і є. Все. Вони залишаються, любі мої. Десятка мечів — це втрата. Ось ми їх втратили вже, і вони залишаються. Так, вони залишаються. Далі. Україна. Угу. А воно прям випало з часом, любі мої, дивіться. Вісімка пентаклів — це дуже довгий час, процес, результат. Так, п'ятірка жезлів, боротьба. Ну, з часом, з великим часом, так буде повернення. Де? Тепер увага. Любі мої, з часом. Скільки часу? Багато. Багато. Живемо спокійно своїм життям. Багато часу повернеться. Все повернеться з часом. Зміна ситуації з часом. Повернення додому також. Дежавю, повернення додому. Все є. Треба почекати. Так, воно залишається. Тому що це, бачите, як все відбувається. До чогось таки домовленість. Ось вам болючі зміни. Чим вони болючі, незрозуміло мені. Тому що факт окупації на лице і він є. Це не ті болючі зміни, які б могли бути, повірте. Це, якщо мова про окуповану територію, вона по факту вже окупована.